Вітаю, друзі! двадцять восьме жовтня. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок, і сьогодні з нами в студії військовий експерт Іван Ступак. Вітаю тебе, друже.
Друже, вітаю, радий бачити. Дякую, що запросив.
Навзаєм радий тебе бачити, і те, що ми говорили з тобою перед початком цього запису, зараз хотів би, щоб ти нам максимально просто пояснив, що відбувається зі зброєю, з дамбою на Білгородщині, з опалювальним сезоном, можливо. Бо двадцять восьмого жовтня, ну, президент сказав, що буде опалювальний сезон, стартує сьогодні. Тому, друзі, перевіряйте свої а, батареї у приміщеннях, хто в багатоквартирних будинках має на увазі, бо село, ну, саме собі регулює, коли там опалювальні сезони. І хотів би, щоб ти саме в рамках Центру громадської аналітики «Вежа» максимально просто пояснив глядачам, що відбулося на Білгородщині, для чого було завдано удару по дамбі, це офіційно підтвердили Зе Се У. Мадяр сказав, так, це наші безпілотники. Що нам це дає?
Окей, суперове питання. Поїхали його е, їсти по частинах. І так, дамба, вона знаходиться поблизу з кордоном, кордоном з корд, на кордоні з Україною. Тобто це не десь там далеко-далеко, це доволі близько. Графівка, Графівка село таке. Головна, одна з головних е, цілей, що було заявлено. Ми влучаємо в цю дамбу, влучаємо в ці споруди, які цю, ну, воду тримають. І ось е, один з цих, не знаю, водонапорних резервуарів, він почав аварійне скидання води, бо він був пошкоджений, шлюз, це називається шлюз.
Угу.
Він почав скидати воду. Я розумію, що хотіли, щоб скидання відбулося максимально швидко, але воно йде поступово, пошкоджено одна, один цей шлюз. І вода за географією з півночі, на півночі Білгородської області, йде до, <clears throat> на кордон з Україною і потрапляє до річ, річки Сіверський Донець. І там а, локація така, яка називається Вовчанськ. Вовчанськ – це північ Харківської області, який знаходиться під російською окупацією вже майже півтора там з гаком роки, з травня двадцять двадцять чотири, коли вони зайшли туди. Від міста нічого немає, просто вщент, тут просто по нулях, от просто ground zero, нічого немає. Мета яка? Затопити позиції російських військових, які там розташовані. Попередньо, з верифікованих даних, можна сказати, що частково нам це вдалося. Води, звісно, росіянам там не отак от, не отак, як бажано, але по коліно. І росіяни підтверджують, частину майна на цьому напрямку було втрачено. Ми не знаємо, що саме, але в будь-якому випадку, якщо це навіть там одяг, шмотки, рації, це вже плюс. Це означає, що десь координація буде порушена. Якщо це ще зброя, взагалі суперова історія, але ну, треба почекати, подивитися додаткових даних. Я припускаю, що так само є мета, щоб ця вода, ну, за задумом, бо наше командування, я сто відсотків впевнено розраховувало не просто дамба тут, позиції росіян тут, вода піде, все змиє.
Угу.
Використовувалося знання, я думаю, ти мені підскажеш, як правильно називається ця професія. А, ті, хто займається гідротехнічними спорудами, можливо, біологам, з біологом була консультація, щоб зрозуміти, якщо вода буде тут збільшуватися, то куди вона там за, за течією піде, і які позиції росіян нижче по течії ця велика вода може порушити, зіпсувати, зупинити просування або хоча б відтермінувати постачання росіянами там боєкомплектів, живої сили на позиції, які знаходяться там трішки далі. Тобто я думаю, що там мета була доволі велика, тому поки що зараз, судячи з цього, перша частина нам вдалася. Наскільки сильно, подивимося, я думаю, десь до кінця тижня буде вже.
Тоді в мене наступне запитання. Якщо ми поки що чекаємо, чому ми не добиваємо цю дамбу?
Ну, риторичне питання, поки що в мене відповіді немає. Можливо, командування очікує, можливо, там цієї води достатньо буде. Можливо, розрахунок такий, що якщо велика вода одразу піде, то вона може зачепити і українські позиції. Тому я ще раз припускаю, що, можливо, все ж таки була координація з українськими науковцями, і вони кажуть, що от такий рівень, от поступово, це найкращий варіант, можливо.
Угу.
Або, можливо, просто придивляються, знаєш, як частково тут, потім ще дотискають, потім ще один шлюз знищать, бо, ну, ймовірність така є, що якщо велика вода піде, то вона піде не обираючи українських військових, російських військових, і шкода буде для всіх. Тому роблять це все, ну, доволі обережно. Пам'ятаєш, як росіяни підірвали Каховську дамбу? Тоді ж вона пішла так само і на російські позиції, затопила наші, але й пішла на російські.
Так, так.
Велика кількість мін було просто змито, і було багато відео, яких там потік несе, і вони детонують, потім і в Чорному морі навіть знаходили ці міни, тому наслідки непередбачувані.
Бо якраз проводили аналогії паралелі з Каховською дамбою, і в нас багато превалює наративу про те, що таке пошкодження дамби на Росії, я, до речі, тобі скажу, у мене ну, була версія того, що це росіяни зробили самі, але добре, що ми там відразу розвіяли ці сумніви, добре чи погано, зараз також хотів би про це поговорити. І у мене дописувачі в коментарях, в телеграм-каналі, ну і в Ютубі пишуть, о, ну тепер Путін нас вдарить дуже сильно. Путін б'є кожного дня по території України. Якщо зважати на статистику ударів в останні дні, то безпілотників прилітає вкрай мало. В ніч на сьогодні, двадцять восьме жовтня, по Україні було випущено всього тридцять вісім безпілотників. двадцять шість вдалося збити. Багато було повідомлень про те, що росіяни вже давно заряджені ракетами. Ми бачимо системне винесення в Україні енергосистеми.
Так.
Постійно йдуть удари по газосховищах, газотранспортній системі, ну от знову на Полтавщині прилетіло. Відключення також систем. Зараз, коли я записую з тобою відео, у мене світла немає.
Тобто ми працюємо в автономному якомусь режимі, вже добре, ну що ми, не добре, звісно, ми навчилися вже так з цим жити, це нам на заваді не стає. Не випадково я задав про опалювальний сезон, тому що він в великій мірі пов'язаний з тим, що, як кажуть, багато прилітало і по ТЕЦах, і з газом проблема, газу не вистачає, газові сховища знищені.
Мгм.
Скажи, будь ласка, чого нам очікувати тепер після удару по дамбі, чи це взагалі різні історії?
Ну, є такий ризик, ну, що росіяни будуть мститися. В принципі, ну, ми бачили в попередні рази акція возмездия, акція устрашення – це, в принципі, ну, в логіці Російської Федерації. Чи можуть вдарити по українській дамбі? Можуть. Ну, логічно, так, тим паче, що ми кажемо за Каховське море, технічно і по відстані це вже не так далеко від Російської Федерації. Тобто це можна зробити. Чи вдарять вони? Ну, давай так, я не берусь говорити, вдарять чи не вдарять, коли вдарять. Ну, можуть, можуть це зробити. Не хотілося б, звісно, але технічно можуть. А наскільки вона захищена, ну, хочу вірити, те, що, вірніше, від моїх розмов з людьми раніше, там, декілька років тому, які спеціалізувалися на цих спорудах, вони кажуть, що, ну, що-що, в Радянському Союзі це будувалося якісно. Окей. І вони казали, що для того, щоб зруйнувати, потрібно дійсно, ну, велика кількість різноманітної вибухівки, просто так її не знищити. До речі, Каховська дамба була підірвана саме зсередини, я нагадаю.
Ну так, так.
Які є, буквально два слова про той підрив. Коли Радянський Союз будував, вони будували з точки зору, а раптом нам доведеться знову відступати, і треба їх буде підривати. Тут же питання для саперів. Скільки треба вибухівки? Ящик, два ящики, вагон, півтора вагона, ну, ніхто не знає скільки. Тому в цих спорудах було запроєктовано спеціальні ніші, пустоти, як кажуть. І тоді казали так, от скільки туди вибухівки влізе в цю пустоту? О, стільки. Ну, тобто спеціально вже було за тебе продумано, заклади в цю пустоту вибухівку і підривай, це гарантовано знищує об'єкт. Тобто, як на мене, знищити цей об'єкт можна виключно зсередини.
Зараз ми про який об'єкт говоримо?
Ми кажемо за, за дамбу.
Давай.
За дамбу всередині її можна підірвати. Зруйнувати частково, пошкодити, це росіяни дійсно можуть. А так, щоб вона повністю знищилася uh-huh.
Угу, угу.
і от там вся хвиля пішла на Київ, ну, знову ж, від мого спілкування з технічним фахівцем, вони кажуть, ну, що це вкрай мало ймовірно, хоча, як вони сильно прикладуться до цієї історії, тоді дійсно може бути якісь там негативні наслідки.
Така історія, така історія з кожною дамбою практично, наскільки я розумію, да, в Україні?
Ну так, наскільки я чув, знову ж таки, це ж державна таємниця, це ж спеціальні споруди, інженерні, про них багато не говорять, але з того, що я знаю, Ну, от, от такі, скажімо так, злі плітки.
Угу. Угу.
Я о пліткарі кажу, що от є ось такі спеціальні ніші.
Угу.
Можна тільки зсередини, ззовні можна пошкодити. Згадаємо, будь ласка, Запоріжжя. Запорізька ця дамба, вона так само була під атакою, теж дорога пошкоджена, але зруйнувати у росіян її, слава Богу, поки що не виходило.
Була.
Але така логіка дійсно може бути, бо гідроелектростанція так само виготовляє електричну енергію, виробляє, і ну, це також є ціллю Російської Федерації.
От за твоїми розрахунками, бо, ну, наскільки ми бачимо і розуміємо, коли слухаємо тебе тут на каналі, я і глядачів, є в тебе дані, якими ти оперуєш, звісно, про них ти всі говорити не будем, не будеш, і ми не вимагаємо цього, але от за твоїми зараз висновками, підрахунками, чого очікувати від росіян найближчі дні? Удару по чому?
Я би, давай так, припускаємо, ну ми ж свічку не тримали над Валерієм.
Так, так.
Зараз всі і розвідка, і контррозвідка українські, вони зайняті тим, що намагаються спрогнозувати наступні удари Російської Федерації.
Угу.
Припускаю, з моєї сторони, я не маю там доступу до цих ось даних оперативних, але як варіант, росіяни можуть сконцентруватися поки що на короткому етапі на регіонах, які легкі для них по, по доступності. Чернігів, Суми, Полтава, Харків, Дніпро, Одеса, Миколаїв, Запоріжжя. Тобто те, що плюс-мінус в радіусі ста - ста п'ятдесяти кілометрів, і воно може бути знищено, велика кількість об'єктів, починаючи, давай так, те, що поближче від кордону або від лінії розмежування. Це дрони. Маленькі дрони, оптоволокно, дрони-скиди, п'ятнадцять-двадцять кілометрів. От Сумщина, ми це бачили класично, летить дрон, я пам'ятаю, це Глухівський район, в ен пе зе, ой, не ен пе зе, а а зе ес. Бамс, все, немає. Легко, дешево, сердито. Те, що далі, це вже там ствольна артилерія, реактивна артилерія. Те, що, ну це там тридцять-сорок кілометрів. Те, що далі, це вже каби. Каби, звичайні, вісімдесят кілометрів, можливо, навіть реактивні, це вже там хтось каже сто дев'яносто кілометрів, але це рідкість. І от ті об'єкти, які є в радіусі ураження, ну, звісно, про шахеди і про крилаті балістичні ракети ми не говоримо, вони будуть, вони підлягають знищенню.
Так, так, так.
Причому не в один об'єкт, а комбіновано, як вони, наприклад, робили це в Києві. Нагадаю, ну, що таке комбінований удар? Це як пиріг. От я, ну, це дуже так примітивно, я говорю простою мовою.
Угу, угу.
А вісімдесят відсотків бісквіту – це дрони, двадцять відсотків крему – це ракети різноманітні. Що робили останні рази росіяни по ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість, ТЕЦ чотири в Києві?
Спочатку йшов бісквіт. тридцять-сорок безпілотників один за одним в напрямку теплоцентралі. Щось збивається, щось там знищується, там обманка десь, а, десь там бойовий, але все одно з цієї кількості щось залітало, знищувало частини споруд, бо, ну, ми з тобою говорили, захистити ТЕЦ неможливо. Це, це такий трендець, який об'єкт. Якщо хтось не вірить, просто підійдіть там до теплоцентралі, яка є у вашому місті. Ви побачите, це просто споруда шалена, це декілька футбольних полів, ти арку не поставиш. І от тридцять-сорок дронів, а потім вже йде поліроль у вигляді цього крему двадцять відсотків, п'ять-десять крилатих або балістичних ракет.
Так.
Вони вже залітають на готове пробиття, там, не знаю, якихось споруд, якщо вони навіть тих теоретично є, і вони вже залітають і руйнують всі ті конструкції, які там були з часів Радянського Союзу.
Угу.
А повірте, це споруда розміром з дев'ятиповерхівку. Я багато разів був на ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість, там просто ці котли, це просто там неймовірно. Воно турбіни величезні, лопатки розлітаються, це коштовний ремонт, це дуже дорого. От так вони працюють. Тобто беруться за один об'єкт на одну, в одному регіоні і починають його руйнувати. Потім другий об'єкт, або просто весь регіон і всі об'єкти, які є, вони методично їх під ніж просто от нарізають дрібними партіями.
Чого нам чекати в такому разі цієї зими, на твою думку?
Дисбаланс. Я припускаю, що буде дисбаланс. У них логіка така, принаймні зараз, те, що я бачу. Як це виглядатиме? На західній частині України генерація працює, електрика виготовляється, передавати далі, ну, немає куди там.
Угу.
Там зруйновано, там перебито. І, можливо, це повинно спровокувати, за задумом росіян, каскадні відключення. Але ще раз, тут я більше залишаю це на відкуп фахівцям-енергетикам, бо це дуже там тонка історія, тут і фізичні основи, і знання про наші енергомережі, але з того, що я спілкувався, принаймні таке припущення у людей, які дотичні до теми, кажуть, ну, можливо, за, швидше за все, каскад.
Угу.
Каскад, е, немає куди передавати, е, ці дроти горять, там вибиває, тут вибиває, і воно все в автоматі просто руйнується, вся енергомережа.
Друзі, зараз просто от реальна оцінка того, що відбувається. Прогноз це не означає, що саме так буде, але просто треба бути готовим до цього. Тому ми з паном Іваном про це детально говоримо. І ще одна тема, яку я хотів би проговорити, вона не одна, звісно, тем багато, але м- наші відповіді по території Росії. Буквально в два дні поспіль ми бачили атаки по Москві. Ми вже з тобою про це говорили. І про ефективність таких атак, ну, чесно кажучи, говорити сумнівно, бо територія Москви дуже велика, це навіть не ТЕЦ, про яку ми говоримо, і там тридцять-сорок дронів взагалі погоди не влаштують. Ну, навіть і на Київ, коли тридцять-сорок дронів летить, нам неприємно, але вже ми вчилися з ними впоруватися. І президент буквально днями сказав про те, що ми будемо розширювати географію ударів по території Росії. Ну, наскільки я знаю, то у нас дрони летіли під дві тисячі кілометрів, там тисяча чотириста, якщо не помиляюся, Єлабуга трішки менше, то десь далі.
Е, питання, куди розширювати і чим розширювати? Бо, як президент сказав, у нас були технологічні проблеми, вони, тобто, є, я так розумію, із виготовленням ракет «Фламінго», які можуть летіти далеко, ну, так як і томагавки, але виявляється, ну, у нас то були там пробні пуски, але потім щось пішло не так.
Так.
Ну і до кінця року, можливо, ситуація покращиться. Що означає розширити географію і що тобі відомо про ці «Фламінго»? Тому що я вже читаю, що ними займалася компанія, яка далека взагалі до В П К.
Ой, це, це, це шкандаль, ель, ель, ель грандіозний скандал був, ну і в принципі він є. А, західна преса, американська преса виявила, що це Firepoint, компанія, яка займалася, поправ, виправ мене, здається, підшуканням місця для зйомок фільмів для дев'яносто п'ятого кварталу. Ну, щось таке. Ну, і жодного досвіду у ракетобудуванні в них немає. Та дівчинка, яка виходила з розповідям про ракети, не пам'ятаю прізвища, що там ракети, ми будуємо, тут будуть бронебійні якісь ракети, ну, які будуть пробувати захисні споруди.
Угу.
Вона взагалі займалася тим, що керувала компанією, яка займається бетонними якимись там конструкціями, ну, максимально віддалено від ракетобудування. Дійсно, скандал є, залишаємо поки що осторонь.
Так, так, так.
Можемо констатувати, що за на даний момент ракет у нас немає. В принципі, ми з тобою це і раніше бачили, бо були оголошення ще в, в серпні місяці, що все, з вересня у нас підуть по одній ракеті на день, з жовтня, там, жовтень, листопад буде по сім на день, але пройшло половина там вересня, немає, весь вересень немає, жовтень вже закінчується, немає, ну і всі ж, ну всі ж зрозуміли давно, і змушений був президент виходити і казати, що, ви знаєте, у нас є технічна проблема, у нас не є грошей, але ми все дотягнемо і будемо потім бити.
Угу, угу.
Як на мене, мій суб'єктивізм, ну, про це не варто говорити. Зробили, випробували, знову випробували, знову ще раз випробували. Коли воно літає, або принаймні плюс-мінус, там, наприклад, там, сім з десяти пусків успішні, пау, запускаємо. Не треба доводити до ідеалу. У нас багато є реклами. От зараз ми будемо бити. Ми ж так само з іронією ставимося до російського орешника, коли вот орешник поставили, ну окей, хай в них хоч щось стоїть в хаті, хай хоч орешник. Ми поставили на бойове чергування, і там всі злякалися, ну ми сміємося, але, але так само вони сміються з наших орешників, Марічки, пекло, паляниці, бо їх по факту зараз немає. В чому причина? Знову, відповіді немає, можливо, був зайвий розрекламований піар, а, проект, який зараз не має жодного вихлопу. З Фламінго начебто виглядає все більш, ну, трішки позитивніше. Президент каже, що ну, до кінця року ми дотягнемо і будуть ці ракети. Але знову, я про це не говорив би. Тихесенько робимо, зробили.
Ну, це заява президента, ми не можемо про це не згадати.
Ні, я розумію, але ж це ж увага Російської Федерації.
Так.
Вони кажуть, а, окей, у вас є проблема, давайте шукати. Вони ж тим паче шукають, подивись, є два слова. Вони ж не просто ам, аналізують, що у нас відбувається, вони і аналізують, це розвідка, спостереження та аналітика, ер ес а.
Угу.
Що ж вони роблять? Якщо вони чують, у українців є проблема з фламінго. Хм, цікаво. А давайте шукати в там, витіках інформації, на що саме зараз в Україні є запит. Витіки, я маю на увазі якісь там кібервитоки, щось там зламали в нас там якусь мережу, на що українці зараз активно полюють в мережі, ну, в мережі, що шукають, там, де купити, наприклад, не знаю, там, е- не знаю, там дерев'яні лінійки, там, нужно там п'ятсот тисяч дерев'яних лінійок. Хм, цікаво, а чого ж їм потрібні лінійки? Тобто ось за такими ознаками вони будуть намагатися знайти, от по класиці, от давай так, фантазуємо, давай просто. Україні потрібно п'ятсот тисяч лінійок, ну, для В П К. Росіяни розуміють, так, п'ятсот тисяч – це для них щось дуже критичне. Хто є виробниками цієї лінійки? І знаходиться одна компанія в Швейцарії, де там прадід, дід, батько, син, тепер онук, вони всі стругають ці лінійки, і росіяни а спалити всю цю фабрику просто вщент, і Україна не отримає ці лінійки, або в один день до цього діда, або там, не знаю, до онука, який хоче купити Феррарі, прийде дядечка і каже, ось тобі ключі від Феррарі, а в багажнику десять мільйонів доларів євро. Ні, не євро, в франків швейцарських, кешем. Але фабрика до завтрашнього дня наша. От, от таким чином вони працюють. Або підпалюють, або викупають. Тому тут знову треба мовчати і не говорити про це.
Так, але е, все-таки була заява сказана, ми проговорили, друзі, і якраз я вважаю, що коментар пана Івана доволі слушний в частині того, як треба зберігати інформаційну тишу. І скажи мені ще раз таки, ще раз я перепитаю, на рахунок розширення географії ударів, це про що мовилося?
Погоджусь з тобою про географію. А, ну, президент, можливо, я припускаю, він хоче дати позитивні новини для українців, що ми будемо запускати ще більш далекобійні дрони. Наскільки далекобійні? Важко сказати. На п'ятсот кілометрів, на тисячу кілометрів, не знаю, але принаймні він анонсував. Хочу вірити, що тут його слова будуть співпадати з реальністю, що це не буде просто там от, щось сказали, воно якось там завершилося.
Але ж, ну, за логікою, він не буде говорити, які об'єкти будуть у зоні ураження. Не йдеться мова про просто там було там тисячу кілометрів, тепер буде дві тисячі.
Угу.
Нас цікавить, які об'єкти, які ен пе зе, газосховища, якісь конструкторські, наукові дослідні інститути знаходяться в додатковій зоні ураження, куди ми можемо тепер дотягнутися і наскільки воно є болючим для росіян. Наприклад, а, <clears throat> там, не знаю, завжди приводжу приклад, Кіріш. Кіріша – це підприємство, яке займається виготовленням конекторів для <clears throat> російської авіаційної галузі, для ракет. Воно вважається унікальним в Російській Федерації. Унікальним вважається Оренбурзьке газове підприємство, яке виготовляє, ми з тобою минулого разу говорили, отдушку для природнього газу. Тобто єдине підприємство в Російській Федерації, яке оцю спеціальну домішку для того, щоб газ природній мав специфічний запах.
Так, так.
От, можливо, є полювання на ось такі віддалені, але дуже ексклюзивні об'єкти, копій, реплік або аналогів яких в Російській Федерації більше немає.
Угу.
Він є один, як кажуть, one of one, один з одного, більше немає. Можливо, ось на це йде полювання.
Будемо за цим дивитися, заява оптимістична, але для того, щоб вони були всі реалізовані, нам потрібні гроші. Бо і на фламінго грошей не вистачає, і на те не вистачає грошей, і на се не вистачає грошей. Два секвестри бюджету вже були. І європейська допомога, бо про американську поки що не доводиться говорити, нам вкрай важлива. Я минулої суботи, коли з тобою сконтактував, попросив, щоб ми прокоментували і рішення коаліції охочих. Засідання проходило в суботу минулу. Там був президент, він зустрічався навіть із королем Чарльзом, ну, встиг багато з ким поговорити він. І зараз з'являється багато повідомлень про те, що ми то відкриваємо заводи з виробництва літаків. Ну, навіть і Швецію, Сааб сказав так, тут буде чи то лінія по збиранню літаків, ну, це, як на мене, взагалі сенсаційно. І ще щось. От за твоїми спостереженнями, міркуваннями <clears throat> і підрахунками, знову ж таки про підрахунки, на якій сьогодні ми стадії в питання забезпечення зброї на європейськими нашими партнерами, якщо брати по стовідсотковій шкалі, на п'ятдесят відсотків, на шістдесят, на сімдесят відсотків. Що у нас є, чого немає? Можна без нас, але хотілося б розуміти, наскільки Європа сьогодні готова нам допомагати стільки, скільки нам треба, а не скільки вони хочуть.
Ну, давай так, з того, що ми чули, ну, давай так, з зворотнім шляхом. Президент говорить, що станом на зараз Україна забезпечена власним виробництвом на сорок відсотків. Ну, з-, звичайний аналіз говорить про те, що шістдесят відсотків, судячи з усього, йде десь за кордону. Що йде за кордону? Це щось більш високотехнологічне і в більших обсягах те, що ми не можемо робити на місці. На місці ми робимо міномети та вісімдесят два міліметри, сто, здається, міліметрів. Ну, тобто це ми робимо мінометні міни, снаряди сто п'ятдесят два міліметри, сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Невідомо в яких обсягах. Це може бути десять снарядів, може бути тисяча снарядів. Не знаю. Ми, щось ми робимо. Богдани ми робимо. Там називають просто неймовірну кількість, але відверто на фронтах їх зараз немає. Ну, принаймні, от, от так, щоб було відео, фіксація. Так, є там е, піарні кадри, як вони їздять, стріляють, але от від військових, звичайних, ну, таких кадрів немає. Можливо, це пов'язано з тим, що, як кажуть, немає далекобійних снарядів, тому їм треба під'їжджати ближче, але ближче під'їжджаєш, це в зоні ураження від російських еф пі ві, тому, можливо, їх зараз дійсно на фронті немає. Про що? Про РЕБ. РЕБ ми самі робимо, дрони-перехоплювачі, але ракети, бомби, електроніку, воно йде з-за кордону. Знову ж таки, в залежності від обсягів того, що там нам потрібно. Звісно, обсяги у нас не такі великі, як би ми хот-, нам би хотілося, потрібно багато, і причому на позавчора. Ти казав про там, Гріпени, лінії, яка може там бути розгорнута в Україні. Це не новина, в принципі, у нас Rheinmetall збирає на території України ці машини броньовані Lynx в, в спільній роботі з, господі, з Угорщиною, з, здається, з Румунією, там спільне виробництво. А, але нам потрібно ще раз, на позавчора, і обсяги повинні бути великими, але обсяги зараз не дуже великі. Я прошу за таку тавтологію, бо постійна загроза ракетних, дронових ударів, тому повинні бути обережними ці компанії-виробники. Але загалом логіка класна. З мінусів це бюрократія. Величезна бюрократія в Україні, на яку скаржився сам очільник Rheinmetall Армін Паппенгер. Каже, хлопці, війна у вас, але бюрократія страшенна у вас. У нас вона так само, але у нас мирні часи, а у вас війна і бюрократія.
Ну, а скажи, будь ласка, а все ж таки, наскільки ми сьогодні, якщо говорити на шістдесят відсотків нам звідкись іде, забезпечені, і наскільки Європа, за твоїми спостереженнями, готова нас забезпечувати і надалі зброєю? Бо те, що лунає з Європи, то грошей немає, то ніяк з кредитом з цими не розберуться репараційними, гроші платників податків вони не дуже хочуть використовувати, то самі готуємося, то не готуємося, ну, якісь такі дивні, як на мене, заяви.
Того, що я спілкуюся, вони готові. Є дійсно там проблеми, але Німеччина, наприклад, кажу за Німеччину, вони змогли, вони на наступний рік запланували майже пів трильйона євро на В П К, на свій. І тут так само закладена допомога Україні. Пів трильйона, там чотириста сімдесят мільярдів євро. Це величезні кошти.
Окей, а нам скільки з того буде?
Е, не готовий сказати. Ну, відверто, я дійсно не знаю, але чим більше в Німеччині виготовляється, тим більше обсяги будуть йти до нас. Зрозуміло, частина буде залишатися там для відновлення запасів, для розширення бундесверу, але все одно, якщо там, наприклад, зараз виготовляється дев'ятсот тисяч снарядів, на наступне півтора мільйона, то відсоток отримання України буде так само, ну, збільшуватися. Але ще раз, це ж виробничі потужності, це непередбачена історія.
На завершення, буквально крайнє запитання. Що тобі відомо про навчання військових Франції на кордоні з Україною в Польщі? Служба зовнішньої розвідки Росії говорить про те, що вони вже там і готові будуть розгорнутися в Україні. Мова йде про дві тисячі контингенту.
Нічого про це не відомо відверто. Служба зовнішньої розвідки, вона Російської Федерації, це просто дірка від бубліка, <clears throat> вона повністю відбита від реальності. <clears throat> Перепрошую. Достатньо зайти на їх сайт і подивитися за останні там чотири місяці два-три повідомлення, просто якісь там екстравагантні. Там британські спецслужби готують екологічну катастрофу в морі, в Середземному морі, звинувативши Росію.
Угу.
Україна готує наступ на Мол- Молдавію, Україна готує наступ на Придністров'я. Тобто, ну, багато таких фільмів, жоден з них взагалі не підтвердився. Ну, це ж ес зе ер. А, але спостерігаємо, подивимося.
Дякую тобі. Звісно, запитання останнє, що було сьогодні, друзі, під час спілкування з паном Іваном, не сприймайте це дійсно як за якусь таку доконану правдиву інформацію, бо росіяни зараз багато роблять вкидів про те, що вже ледь чи не НАТО в Україні, і це означає, що ну, в них справді не все дуже добре, і це добре для нас. Пане Іване, я тобі дякую, що сьогодні був з нами. Спасибі, друзі, вам, що були також під час цього ефіру з нами. Так ви допомагаєте просувати україномовний контент і розвивати наш канал. Дякую і побачимось.